Всім привіт! Сьогодні ми швиденько зробимо огляд плугу від компанії Maschio Gaspardo. Це Unico Max 7+1, тобто 7 корпусів і восьмий ще один додатковий. Можна його відчіпляти і відповідно зменшуючи навантаження на трактор. Що хочу сказати, в першу чергу, відстань між корпусами в даному агрегаті 105 см, рама тут 160 на 160, рама виготовлена з загартованої сталі. Окрім того, ми тут бачимо пластини з сталі HARDOX, яка витримує 1100 ньютон на міліметр квадратний, що гарантує довговічність роботи рами. Корпуса у нас йдуть з полосовими відвалами. В базовій комплектації йдуть кукурудзяні передплужники з регулюванням по висоті. Так само можна посунути ближче при сильному навантаженні, ближче до корпусу. Кліренс рами у нас тут 87 см. Бачимо транспортне колесо шириною 500. Тут у нас є регулювання кута пласту. Ну і пройдемося загальному, оглянемо цей агрегат.